В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі, брати і сестри, сьогодні в Євангельському читанні всі ми з вами чули притчу Спасителя про багатого чоловіка. Був один багатий чоловік, який мав великі статки, і ось одного разу, зібравши врожай, він побачив, що немає місця, де це все помістити. І міркує сам собі: зламаю все, що маю, побудую нове, покладу все там, що здобув, маю це все на багато років, і що мені робити? Живи, пий, веселись. Але каже йому Господь: нерозумний, цієї ночі заберу душу твою. Коли ми читаємо цю притчу, то, напевно, кожен із нас роздумує про цього чоловіка, про цю людину. І ось що цікаве, Господь його не осуджує, що він неправильно поступає. Якщо людина щось здобула, то ми робимо висновки, що він працював для того, щоб здобути якесь багатство. Він заробляв сам для себе, піклувався про себе, обробляв землю, яка в нього була. В принципі, нічого поганого ця людина не робила, забезпечувала собі щасливе життя на цьому світі. Але давайте сьогодні звернемо увагу трошки на інше. От на ці запитання, які ця людина ставить, з ким він радиться? Він не радиться з Богом, не задає Богові запитання: Господи, як мені правильно поступити з тим, що я маю? Він не радиться зі своєю родиною. Він не радиться з тими людьми, які допомагали здобути йому це багатство. Напевно, такі люди були. Він радиться сам з собою. Що мені зробити? Він сам собі задає запитання, як мені поступити в цій ситуації? Я маю все. В мене є все ще на дуже і дуже багато років. Я себе забезпечив всім. Я здобув все, що я хотів. Я маю все те, що я хотів би, хотів мати в своєму житті. І навіть більше. Що мені робити?
Їж, пий, веселись. Ми робимо висновок, що ця людина, маючи оце все багатство, з цих його запитань ми бачимо, що цей чоловік був самотній, в нього не було нікого. В нього було тільки оце матеріальне багатство, яке він все своє життя здобував. І кожен із нас в цій притчі повинен побачити себе. Адже дуже часто і ми так поступаємо в своєму житті. Ми щось здобуваємось, за чимось ганяємося, щось починає бути перше в нашому житті, і дуже часто залишаємося сам на сам з тим, що здобув. Ніби, ніби і отримав все, що схотів, а сім'ї немає, діти далеко, дружина чи чоловік стали ніби разом живемо, а чужі одне для одного. І друзів ніби нема, тому що завжди гнався за чимось іншим, не за найважливішим, а гнався за тим, що подобалося мені. І що врешті-решт маю? Ну, збудую нові житниці, сейфа кращого поставлю в будинку. Кому це все лишиться? Коли жінка чи чоловік мене не любить, діти поїхали далеко, тому що я в свій час не приділяв їм уваги, тому що гнався за зовсім іншим. Кому це все треба? Заради кого це все я робив? І тут найголовніше, щоб людина вчасно зрозуміла це. Щоб ми не почули, що сьогодні вночі заберу душу твою, кому то лишиш. Ми здобуваємо щось в своєму житті, хочемо мати якісь матеріальні блага, те чи інше, і це правильно. Тому що людина повинна піклуватися про своє щасливе життя на цьому світі. Людина повинна піклуватися про свій достаток. Людина повинна робити все для того, щоб жити в комфорті. Але ми повинні не забувати про найголовніше, що це не це другорядне, це не найголовніше. Це потрібно, але без цього можна жити. Но коли мене не люблять мої діти, попри те, що я маю мільярди, я щасливий? Ні.
Коли біля мене немає поруч дружини чи чоловіка, чи друзів, а є оці мільярди, які є там, чи будь-яке багатство, не обов'язково, не обов'язково матеріальне. Я щасливий? Та напевно ні, тому що я лишився сам на сам. І навіть в черговий раз, коли щось мені вдалося, в черговий раз, який, якщо я і здобув якийсь успіх, мені навіть немає з ким порадитися, що мені з цим робити. Господь осуджує саме ось це, що ми дуже часто ставимо якісь свої пріоритети, здобуття фінансів, матеріальних благ, здобуття фінансів, здобуття якоїсь, навіть деколи нашої ідеї дурної. Ми ставимо на перше місце здобути те, що я хочу. Але ми дуже рідко задаємося собі запитанням, а чи потрібно мені це? Чи принесе мені це задоволення і щастя? Чи принесе мені радість те, що я хочу здобути? Дуже часто ми навіть себе оточуємо якимись думками. Ми праві, ми нікого не допускаємо вколо свого комфорту, тому що вони недостойні. Ми якісь здобуваємо свої думки, якісь знання, ще щось від того інших, відкидаємо, відкидаємо. Що, щасливими від того? Ну, маємо те багатство якоїсь там мудрості, умовно кажучи. Щасливий ти від того, що ти це маєш? Ні. Господь каже, що нещасні ті, хто багатіють не в Бога. Ми повинні багатіти в Бозі. А що це означає? Попри все те, що ми маємо, і до чого ми стремимося, і ті матеріальні блага, які нам Господь дає, ми повинні розуміти, що це не нашими силами. Так, ми прикладали зусилля, але нам це допоміг зробити Господь. Нам це допомогли здобути ті люди, які навколо нас, врешті-решт. Наша сім'я, наше оточення, наші друзі. Тому що вони нас підтримували, десь підставляли своє плече, десь давали руку допомоги. Тобто це не наше. Це Бог нам дав можливість здобути. Отже, гордитися цим немає сенсу. Трястися над цим також немає сенсу. Тому що якщо Господь нам дав сьогодні якісь матеріальні блага, дав нам можливість це здобути, Ну то Господь завтра нас і так само забере це все, тому що це Його, Він нам допоміг. Своїми силами ми повинні зрозуміти, ми нічого не зможемо здобути. Навіть якщо і здобудемо, воно нам принесе, не принесе абсолютно ніякого щастя. І коли людина це починає розуміти, коли людина починає використовувати свої здобутки не тільки для себе, але і для інших, для тих людей, які навколо неї, а в першу чергу це для своєї родини, для своєї сім'ї, тоді людина стає щасливою, тому що вона взамін починає відчувати любов. Вони разом все роблять. А коли ти один, навіть якщо ти все здобув, ти нещасний. Ти нічого, навіть маючи все, ти не маєш нічого, тому що не маєш найголовнішого. Ось про що Господь нам сьогодні цією притчею хоче сказати, що найголовніше в нашому житті не те, що ми здобуваємо, а це те, яке ми відношення маємо до того, що ми здобуваємо, до того, що ми маємо, або до того, що ми хочемо мати. Якщо наше багатство, будь-яке матеріальне чи нематеріальне, стоїть у нас на першому місці, ми ніколи не будемо щасливими. Ми, як цей чоловік, будемо говорити самі з собою, а що мені далі з цим робити? Знову мені повезло вдома, знову мені вдалося щось зробити, що мені далі з цим робити, як правильно поступити? Але ми будемо радитися з самим собою і маючи скверний ум, тому що, на жаль, нічого, якщо ми до тої пори ні до чого розумного не додумалися, то і в цій ситуації нічого розумного нам на голову не прийде. Прийде лише одне – розвали все, збудуй нове, живи, пий, веселися. Господь, коли хоче покарати, дає людині превратний ум, превратний розум. Розум, який неправильно мислить, думку, яка, неправ... яка діє в неправильному напрямку, розум, який неправильно мислить. Ось якщо ми будемо ставити на першому місці якісь матеріальні блага, незалежно від того, фінансові вони чи не фінансові, наш розум буде превратний, ми будемо неправильно мислити, ми будемо не вміти розпоряджатися тим, що Господь нам дає, навіть якщо це добре, але в нас не буде мозгів зрозуміти, як правильно цим розпорядитися. І ми будемо, як цей чоловік, одні, знову все розламаємо, нове набудуємо, ще зберемо, відтоді залишимося ні з чим, і в Царство Небесне не отримали, і в цьому житті ніби і все мав, а щасливим не був.
Тому кожен із нас повинен думати над словами цієї притчі і над іншими словами Спасителя. Ми повинні собі збирати скарби не тут на землі, а на небі. Так, тут ми повинні мати все те, що ми хочемо. Повинні здобувати собі, ставити якісь цілі, рухатися вперед, працювати, робити своє життя щасливим. Але розуміти, що на першому місці Бог, далі сім'я, а далі все інше. Ось що найголовніше в нашому житті. Господь, сім'я, наші рідні, близькі, наші друзі, а тоді все інше. Якщо в нашому житті на першому місці буде Бог, все іншому буде на своєму. Якщо ми навчимося цінувати і дякувати Богові за те, що Він нам дає, якщо ми навчимося розуміти, що те, що ми маємо в своєму житті, дано нам Богом, і ми це здобули з Його допомогою, тоді будемо щасливими. Тоді оце багатство, яке ми здобуваємо, неважливо, велике воно, чи трошки менше, чи зовсім маленьке, тоді це багатство нам буде приносити радість і приносити користь. А коли ми будемо думати тільки про себе, працювати тільки для себе, все тільки собі, тоді, каже Господь, нерозумний, цієї ночі заберу твою душу, кому ти все лишиш. Тому пам'ятаємо завжди і цей уривок з Євангелія, і інші уривки з Євангелія. І стараємося будувати своє життя так, щоб ми собі скарби здобували там на небі, а не тут на землі. Я бажаю, щоб всі ми тут щасливо жили на землі, щоб Господь нас обдаровував тим, що ми хочемо мати, і щоб ми не забували про найголовніше, що все це дав нам Бог. Це все не наше, і в будь-який час ми можемо це втратити. Оце завжди пам'ятаємо. Слава Ісусу Христу!